Ми проти будь-якого будівництва ставка по вулиці Бориспільській, Асакі. В першу чергу це може призвести до пошкодження наших будинків, а також багатоповерхівок, які знаходяться по вулиці Руській, мікрорайон Гравітон. Просимо вас створити повторну робочу комісію, так як попередня комісія міри не прийняла. Заборонити продовження робіт на ставочку, як Луполяком Романом не отримані від всі відповідні документи для проведення робіт.
Діло в тому, що на прошлій комісії був спеціаліст з геологічної служби, з геологічного інституту, і він дав явне, ясне заключення, що тут гідрологічну споруду чи щось будувати не можна, тому що воно може зашкодити навколишнім будинкам. Все можна робити, якщо воно можна його зробити, реально, якщо воно дозволяється і це можна правильно і розумно зробити. Це ж не то, що люди вперлися рогом, що ні, тут нічого не робити. Якщо робиться, але зробити так, як і воно повинно бути.
Отримується відповідний дозвіл на виконання того чи іншого виду робіт, а потім вже приступає до виконання робіт. А ви чому ще зробили навпаки? І зараз ви хочете, щоб ці матеріали розглядалися на сесії, приймалося якесь рішення. Ще не можемо знайти всі документи по тим деревам, які спилені, які викорчувані в повному обсязі. Ми знайдемо і тих крайніх, і тих, які безпосередньо приймали участь у цьому. І відповідні висновки будуть зроблені по-любому. По кому адміністративні, по кому інші. Ви ж повинні прекрасно зрозуміти, що не ви один тут є, а є громада, є громада, з якою ми мали, ви мали би вести якусь певну роботу в цьому плані.
Поряд е, був рів півтора метра, правильно?
Півтора метра, він так метр зараз лишився.
Ну, то от інші мешканці то кажуть, що два метри, ну не в тому справа, півтора чи два, без різниці.
Так. Ага, два метри.
Але вам дали рекомендації, що ви зробили водовідведення. В результаті ви робите отут поверху водовідведення і засипаєте той рів. На, на яких, хто вам розрахунки робив? Розумієте, ви взяли так, от ви так побачили. Зараз у когось щось стається в будинках, вони подають на вас на відшкодування збитків.
Контролю. Цього ж нічого немає. Є тільки от на той п'ятачок, на гідроспоруду.
Ми не знаємо, наскільки він підніме ці, ці, ці води, і він з громадою, як так, він не збирав людей і не говорив, що він хоче, бесіди не проводив. Якщо ми будемо переконані, що не пошкодить нашим будинкам, всього-навсього. Тому що якщо нормальний майбутній власник, чи хто він там, чи орендатор, він би мав зібрати людей і поговорити так і так.
Ми побачили дійсно, що тут є порушення, і на сесії буде озвучено звернення мешканців, і цей проект рішення ми будемо пропонувати зняти з розгляду до того моменту, поки не вирішиться питання взагалі, що тут має бути, тому що в даний момент тут ми бачимо порушення. Тому тут, відповідно, треба зняти з розгляду, припинити будь-які роботи і до того моменту, поки не будуть отримані всі е, дослідження і не буде зроблений відповідний проект, нічого тут не робити.
До порядочку приводиться все. Тут вивезено е, дуже багато сміття було. Тут звалище було. Що ми це робили? От наміри укріпити ставочок, дійсно, та трест, який я рекомендації дав, ви виконати їх. А люди кажуть, що буде їх підтаплювати, чи що, я не знаю, такого плану. Ну, є два-три сусіда незадоволених просто, які люблять конфлікт. Так як нам порекомендували, все з букви закону.